25 травня 1809 року в Одесі освятили Свято-Преображенський кафедральний собор. Найбільший православний храм міста звели на честь Миколи Чудотворця. 1936-го святиня була знищена більшовиками. Її відбудували вже у незалежній Україні. Свято-Преображенський кафедральний собор потрапив до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а разом з тим і під російську ракетну атаку. Наразі в Одесі тривають роботи з відновлення кафедрального собору.
25 травня 1869 року відбулось урочисте відкриття Віденської державної опери, одного з найкрасивіших театрів у світі. Авторами проєкту були австрійські архітектори Август фон Зікацбург та Едуард ван дер Нюль. Будівництво театру тривало 8 років. Вишукана архітектура Віденської опери виконана у стилі французького неоренесансу. Прочинивши свої двері, театр презентував глядачам оперу «Дон Жуан» австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Друга світова війна майже повністю знищила будівлю, тож 1955-го перлину європейської архітектури відбудували. В різний час на сцені Віденської опери виступали такі зірки, як Пласідо Домінго, Лучано Паваротті та Марія Каллас. Віденський оперний бал, який відбувається саме в оперному театрі, одна з найважливіших щорічних подій у світі. Урочистий захід занесений до списку ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина Австрії. Цього дня 1889 року народився головний авіаконструктор ХХ століття Ігор Сікорський, батько вертольотобудування. Саме так називали уродженця Києва. Навчався він у столичному політехнічному інституті, де і спроєктував та побудував свої перші моделі гелікоптерів і літаків. Побоюючись арешту та репресій, Сікорський емігрував спершу до Франції, а потім до США, де 1923 року заснував власну авіаційну компанію. Один із найвидатніших проєктів киянина – перший у світі вертоліт «Амфібія», здатний сідати і злітати з води. Саме цей гвинтокрил авіаконструктора першим поставили на серійне виробництво. Українець розробив десятки різноманітних літальних апаратів, зокрема пасажирський літак Ілля Муромець, який став світовим рекордсменом за вантажопідйомністю, а також літаки-гіганти та гелікоптер для президента США.
25 травня 1924-го невеличке летовище поблизу села Жуляни прийняло свій перший рейс із Харкова, тогочасної столиці України. Вже сьогодні аеропорт Київ у трійці найбільших в Україні. На його території розташований й один з найбільших у світі музеїв авіації. Від початку повномасштабної війни летовище припинило свою роботу. Щороку 25 травня у світі відзначають Міжнародний день зниклих дітей. Символ цього дня – синя незабудка. Для України проблема зникнення дітей стала як ніколи актуальною ще 2014-го, з початком російської війни на Сході, а вже після повномасштабного вторгнення набула ще більших обсягів. Росія незаконно депортує і примусово переміщує неповнолітніх громадян нашої країни. Виконавчий директор організації порятунку Save Ukraine констатує, за 10 років війни під владою РФ опинились більш як мільйон українських дітей.